Вітаю, друзі! У мене вже вечір. Сьогодні, нарешті, я, ну, були в мене деякі обставини, в мене не виходило. Ось така фіалочка, яка приймала участь у розіграші. І я її сьогодні буду упаковувати. Сьогодні неділька. І завтра раненько новою почтою я її буду відправляти. Тому зараз я покажу, як правильно і гарно упакувати, щоб доїхала фіалочка. Для початку мені потрібен кусочок пінопласту. Ось так я ставлю фіалочку і виріжу ось такий кружечок, щоб туди став стаканчик. Все, ось так фіксуємо. Тепер мені потрібно, щоб цей більш-менш був рівний. Робимо ось такий фіксатор. Далі з такого короба я буду вирізати і підбирати коробочку за розміром. Так, для цього ось так такий шматочок картону. Ось так. Ось так. Тут треба буде трішечки додати.
Так. Дальше. І тепер фіксуємо скотчем це все. Так, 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 ну скотч уже приклеївся. Ось так. Тепер дивимося, яка має бути висота коробочки. Ось так. Ось по цю лінію. Ось така має бути висота коробочки. Так. По цю лінію, значить, тут у нас оп. Так. Так. Тут так.
Фіалочка волога, вона достатньо піділлята, щоб перенести три-чотири дні дорогу, навіть тиждень. Тепер туалетний папір. І ось так запаковуємо ось туди, ось так ґрунт, щоб закрити ґрунт. Вона вже з квіточкою. Обережненько закриваємо ґрунт. Целофановий пакетик. Ось так теж його туди, щоб не випаровувалась волога. Ось так. Тепер скотч я вже скотчем фіксую теж торбинку. Все зафіксовано. І ось тепер сюди вставляємо у тримач. Проще мені його буде виняти ось так. Для того, тепер, щоб фіалочку її не буде зі сторони в сторону кидати. Ось. Все. Так, зафіксовано. Тепер вона стоїть, не рухається.
Беремо шпажки і вимірюю ось так. Мені потрібна висота коробки. Яка буде висота коробки? І ось таких чотири шпажки по висоті коробки мені потрібно. Шість штучок я зробила. Тепер ось так. Ось так. У пенопласт по куточках. І дві ось так, дві посерединці. Тепер ось так шпажки будуть фіксувати, щоб не продавили нам і не помняли квіточку. Це в мене амариліс із насіння свій. Я його теж ось так упаковую у целофаночку. Ось так. І це буде такий приємний подаруночок до виграного, до виграної фіалочки. Ось сюди. Ось так я його поставлю. Все. Ось так. Бачите, ніяких, буде гарно упакована, крепко обмотую скотчем. І завтра раненько на почту буду відправляти. Ось так упакована, упаковується посилочка. Я її можу ось так перекидати, так як на почті можуть кидати як завгодно. Фіалочка упакована надійно і гарно доїде до своєї власниці, яка, надіюсь, зробить мені фото чи відео, яку вона отримала фіалочку. Якщо в мене вийде, я зможу це показати. Все, користуйтесь, упаковуйте. Дякую за увагу!